Любите каву і хочете пізнати її глибше від історії до культури та науки? Сьогодні я поділюся з вами добіркою топ-книг, які відкриють для вас цей напій з абсолютно нових сторін. Якщо ви коли-небудь замислювались, звідки береться ваша ранкова чашка кави, як правильно її приготувати, чи яку історію приховує кавове зерно, тоді це відео саме для вас. Що ж, розпочнемо з фундаментальних знань. Якщо ви хочете отримати повне уявлення про каву від плантації до чашки, то вам не обійтись без всеосяжних путівників. І однією з таких книг є «Світовий атлас кави» Джеймса Хофмана. Це справжня енциклопедія, тому що тут ви знайдете знання, починаючи від зернятка і закінчуючи різними методами приготування і так далі. Не дарма він називається атласом, тому що тут у вас буде розповідатися про різні країни, Колумбію, Ефіопію, всі взагалі країни, які зараз є постачальниками кави. В цілому ця книга допоможе вам зрозуміти такі речі, чому кава з Ефіопії відрізняється від кави з Колумбії, або як кожен етап обробки кави впливає на смак зерна, який ви отримаєте. Поряд з книгою Гофмана ще однією фундаментальною книгою про каву є книга автора Марка Пендергаста Uncommon Grounds. На жаль, її немає українською мовою. В принципі, і книги Хофмана теж немає українською мовою. Але, незважаючи на це, ці книги, як я вже сказав, являються фундаментальними книгами про каву. І якщо ви хочете знати, як кава підкорила світ, ця книга, я маю на увазі книгу Марка Пендергаста, вона проведе вас шляхами кави, починаючи від народження кави в Ефіопії і закінчуючи глобалізацією і такими явищами, як Starbucks. Тож, ще одна фундаментальна книга, з якою варто познайомитись поціновувачам кави. До речі, як ви думаєте, яка країна дала найбільший поштовх до розвитку кави? Поділіться своїми думками в коментарях. А ми переходимо до наступної секції. Що ж, перейдемо від фундаментальних знань до практичних. І починаючи практичну секцію, мені хочеться поділитися з вами ще однією книгою Джеймса Хофмана, яку я маю в своїй бібліотеці. І це книга, яка називається How to make the best coffee cup at home. Дуже класна книга, тому що в ній повністю розкриваються всі методи приготування кави, всі, які на сьогоднішній день більш-менш популярні і відомі. Також тут трошки розповідається про самі особливості кавових зерен, сортів і таке інше, але це не про це. Ця книга саме про практику. Якщо вам потрібна гарна практика, це саме та книга, яку я би вам радив. На жаль, її немає також українською мовою, але я розповім вам про українські книги в наступній секції. Також слід звернути увагу на деякі гарні книги з практичної серії. Це книга Скотта Рао The Professional Barista Handbook. Якщо вам цікаво саме питання, як стати баріста, як працювати з різними кавовими напоями, то ця книга буде вам також дуже цікава. Ще однією гарною практичною книгою про каву слід назвати книгу Water for Coffee авторства Хендона and Калани Дешвуд. Отже, ця книга, вона робить акцент на одній з найбільш важливих складових кави. Я маю на увазі не самої кави, а кавового напою, тобто воді. Але це вже рівень дещо схиблених на каві, тому що там розповідається про хімію води, і девіз цієї книги «Вода вирішує все». І я вам скажу, що це не так далеко від істини. Отже, ми розглянули практичні книги, а тепер я хотів би з вами поділитися книгами, які були видані про каву на українській мові в Україні. Поїхали до наступної секції. Книги про каву, які були надруковані українською мовою і які можна придбати у нас в Україні. Почнемо з історичної і дещо художньої книги, яка називається «Каваленд». Вона є в моїй бібліотечці. От. Це книга авторства Огастіна Седжвіка, і вона розповідає дуже цікаву історію про становлення кавової індустрії в Сальвадорі. Після цієї книги сальвадорська кава для мене стала більш цікавою. Також слід відзначити дуже-дуже цікаву книгу, яка охоплює історію кави і розповідає про неї дуже детально. Це книга авторства Олексія Мустафіна, і називається вона «Як кава створила сучасний світ». Якщо у фундаментальних книгах англійською мовою там була книга якраз, про яку я казав, що розказує нам про історію, то оця книга, вона якраз українською і дуже цікаво, починаючи з початку кави і закінчуючи глобальними подіями, розповідає про те, як кава жила, розвивалась і як вона впливала на суспільство впродовж часів.
Дуже раджу, мені ця книга дуже сподобалась. Також слід назвати книгу «Нові кавові правила». Це збірка 55 дуже коротких оповідань, але ці оповідання допоможуть вам по-новому глянути на каву. Недаремно вона називається «Нові кавові правила». Я читав цю книгу, я б не сказав, що вона прям така дуже-дуже добра, але для загального розвитку буде непогано. І слід сказати, що нещодавно в видавництві «Жорж» опублікували також книгу українською мовою, яка називається «Історія світу у шести склянках». Ця книга, вона не зовсім про каву як таку, але там є розділ, в якому розповідається якраз про каву і про те, як вона була ключовим напоєм в епоху просвітництва, як вона спонукала до відкриттів видатних винахідників і так далі. Також буде корисно, якщо вам цікаві саме ці аспекти кавової історії. І ще одна книжечка, яка є в мене в бібліотеці, вона теж українською мовою. Вона має назву «Таємниці львівської кави». І в цій книжечці також розповідається історія кави в переплетінні з історією міста Львова, а також є певні рецепти і цікаві факти про каву. Вона невеличка, але для загального розвитку, якщо вам цікава тема кави, вона вам дуже-дуже підійде. І ще, якщо вам цікаво саме досвід бариста, то я би рекомендував книгу також, яка доступна українською мовою. І називається «Що я знаю про роботу кав'ярень. Реалії від власника найбільшої мережі Three Coffee». І в ній якраз розповідається про саме бізнесовий бік кавової індустрії. Це відверта така практична розповідь про всі аспекти кавового бізнесу від вибору локації до управління персоналом та створення успішного бренду кав'ярні. Тому, якщо саме цей аспект вам цікавий, це дуже гарна книга, яку я теж радив би вам прочитати. Що ж, друзі, ось така добірочка у нас вийшла. Слід сказати, що кава та книги – це одне з найкращих поєднань у світі. Кава – це більше, ніж просто напій. Це культура, наука і навіть філософія. В той час, як книги дають нам знання, цікаві відкриття, і кожен раз, читаючи нову книгу, ви можете відкрити для себе щось нове. А якщо це книга про каву, то це подвійна вигода. У цьому відео я навмисно проминув секцію з такими книгами, романами, які якби про каву, але або довкола кави, або кава є Невід'ємною частиною сюжету, або сюжет збудований довкола кави. От, але таких книг існує доволі багато, і деякі з них дійсно непогані. Тож, якщо ви хотіли би дізнатися про такі книги, пишіть в коментарях, і я, можливо, в наступному відео зроблю добірку саме художніх книг, де кава, так би мовити, героїня в сюжеті. А на сьогодні, мабуть, все. Як завжди, дякую, що дивились. Пишіть в коментарях, які книжки ви читали про каву, що цікавого ви хотіли би дізнатися про каву. Поділіться своїм досвідом. Завжди цікаво спілкуватись з вами. Дякую, що дивилися, і зустрінемось в наступному відео. Па-па!